Усім доброго вечора, браті та сестри. Слава Ісусу Христу, навіки слава. Сьогодні ми продовжимо дії святих апостолів, та я вам зачитаю декілька віршів з них. Павло вимагає суду Кесаря. А Павло сказав: я стою перед судом Кесаря, де мені належить суд прийняти. Юдеїв нічим я не скривдив, і ти це добре знаєш. Якщо ж кривду або щось варте смерті я вчинив, то не відмовляюся вмерти. Якщо ж немає нічого того, в чому вони мене звинувачують, ніхто мене не може їм видати. Покликаюся на Кесаря. Тоді Фест, порозмовлявши з радниками, відповів: ти покликався на Кесаря, то й підеш до Кесаря. Цар Агрипа слухає справу Павла. Коли минуло декілька днів, цар Агрипа і Вереніка прибули до Кесарії поздоровити Феста через те, що перебували там чимало днів. Фест розповів цареві про Павла, кажучи, є один чоловік, в'язень, залишений Феліксом, на якого, коли я був у Єрусалимі, первосвященики і юдейські старші подали скаргу, домагаючись його засудження. Я відповів їм, що римлянин не має звичаю видавати якусь людину на страту, поки обвинувачений не має перед собою тих, які його звинувачують, і не матиме змоги боронитися від звинувачень. Коли ж вони тут зійшлися, я без жодної затримки наступного ж дня сів на місце судді і наказав привести чоловіка. Обступивши його, обвинувачі не вказали жодної провини з тих, про які я підозрював, а мали з ним якісь суперечки про свої забобони і про якогось померлого Ісуса, про якого Павло запевняв, що він живий. Розгубившись в цьому питанні, я сказав, чи не хоче він піти в Єрусалим і там судитися щодо цього. Оскільки Павло вимагав, щоб його залишили на розсуд Августа, то й наказав охороняти його, доки не відішлю його до Кесаря. Агрипа ж промовив до Феста: хотів би я і сам того чоловіка послухати. Той же сказав: завтра почуєш його. А наступного дня прийшли Агрипа і Верніка з великою пишнотою і війшли до судової зали разом із тисяцькими та знаними мужами міста.
Коли наказав Фест привести Павла. І каже Фест: Агрипу, царю, і всі мужі того, за кого настирливо просила мене вся юдейська громада, і в Єрусалимі, і тут, викрикуючи, що не належить йому більше жити. Я ж, довідавшись, що нічого вартого смерті він не зробив, та й сам він покликався на Кесаря, тож я вирішив послати його. Немає нічого певного написати про нього володареві, тому привів я його до вас, особливо до тебе, Агрипо, царю, щоб, як розпитаєш його, мав що написати. Бо здається мені недоречним посилати в'язня, не зазначивши звинувачення проти нього. Захист Павла перед Агрипою. Агрипа сказав Павлові: дозволяється тобі про себе самого говорити. Тоді Павло, простягнувши руку, почав оборону. Царю Агрипу, вважаю себе щасливим, що сьогодні перед тобою зможу дати відповідь на все те, чому звинувачують мене юдеї. Особливо в тому, що ти обізнаний з усіма юдейськими звичаями та питаннями. Тому прошу тебе терпеливо вислухати мене. Отже, життя моє, яке я змалку із самого початку пройшло між моїм народом у Єрусалимі, знають усі юдеї. Вони знають мене здавна, аби тільки хотіли посвідчити, що я жив фарисеєм, згідно з дуже строгою течією нашої віри. А тепер я стою, і мене судять за надію обітниці, яку Бог дав нашим батькам, до якої належить 12 наших поколінь, служачи безнастанно в ніч і день, надійться дійти за цю надію, царю, я звинувачений юдеями. Чи вважаєте ви неймовірним, що Бог воскрешає мертвих? Правда, я вважав, що мені належить багато зробити проти імені Ісуса Назарянина. Це я і зробив у Єрусалимі, багатьох зі святих я замкнув у в'язниці, одержавши владу від первосвящеників. Коли ж їх убивали, я давав згоду, і дуже часто караючи їх по всіх По всіх синагогах примушував їх хулити, а сильно лютуючи на них, переслідував їх навіть по далеких містах, ідучи в Дамаск у цих справах, а з уповноваженнями і наказом від первосвящеників, опівдні в дорозі побачив я, царю, з неба яскравіше від сонячного світла, яке осяяло мене та тих, хто йшов зі мною. Коли ми всі попадали на землю, я почув голос, який говорив до мене і промовляв єврейською мовою: «Савле, Савле, чого мене переслідуєш? Тяжко тобі бити ногою колючку». Я запитав: «Хто ти, Господи?» Господь відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Але підведися і стань на свої ноги, бо на те я і з'явився тобі, щоб зробити тебе служителем і свідком того, що ти побачив, і того, що я покажу тобі, визволяючи тебе від твого народу, від язичників, до яких я тебе посилаю, відкрити їм очі, щоб вони навернулися від темряви до світла та від влади сатани до Бога, щоб одержали вони прощення гріхів і спадок між освяченими вірою в мене. Тому, царю Агрипо, я не став чинити опір небесному видінню, а проповідував спочатку тим, які були в Дамаску, а потім тим, котрі в Єрусалимі, в кожній юдейській околиці та язичникам, щоби покаялися і навернулися до Бога, щоби чинили діла гідні покаяння. Через це юдеї, схопивши мене в храмі, намагалися розірвати, та, одержавши допомогу від Бога, аж до цього дня стою, щоб свідчити малому й великому, не розповідаючи нічого, крім того, що говорили мої пророки і Мойсей, що має статися, що має постраждати Христос, що Він перший воскреслий з мертвих, має проповідувати світло своєму народові та язичникам. Павлове звернення до царя. Коли він отак захищався, Фест гучним голосом сказав: «Безумствуєш ти, Павле, велика вченість приводить тебе до божевілля». «Я не божевільний, високоповажний Фесте, – сказав Павло, – а звіщаю правдиві і розумні слова.
Адже цар, до якого я сміливо говорю, знає про це, бо я не вірю, щоби щось з цього було скрите від нього, адже це відбулося десь у закутку. О царю Агрипу, чи віриш пророкам? Знаю, що віриш. Агрипа ж Павлові: ще трохи і мене переконаєш стати християнином. А Павло: чи трохи, чи багато, але благав би я Бога, щоб не тільки ти, а й усі, хто сьогодні мене чує, стали такими, як я, за винятком оцих кайданів. І я сказав це йому. Підвівся цар і намісник, і Верніка, і ті, які сиділи з ними, і, відійшовши, говорили одне одному, зауважуючи, що нічого вартого смерті або кайданів цей чоловік не робить. Агрипа ж сказав Фестові: цього чоловіка можна було б звільнити, якби не покликався на кесаря. Ось такі були на сьогодні вірші, та така на сьогодні була тема, браті та сестри. Пам'ятайте, що Господь вас любить, кайтеся, моліться та прославляйте Господа. Слава Ісусу Христу, навіки слава. Амінь, браття та сестри.